Доброго ранку, діти! Розпочнемо урок математики. Вчора ми з вами склали таблиці ділення до таблиці множення числа 3, використовуючи зв'язок між компонентами. І сьогодні ми з вами закріплюємо. Ну, спочатку давайте пригадаємо. Отже, як ми складали таблицю множення, ми пам'ятаємо, а ділення ми пам'ятаємо, що якщо добуток поділити на перший множник, отримуємо другий множник. І якщо добуток поділити на другий множник, отримуємо перший множник. Розкажіть, будь ласка, як ми складали таблиці ділення. Поставте відео на паузу і попрацюйте усно. Ну, а зараз працюємо над наступними завданнями. Як ми міркуємо, як ми перевіряємо дію ділення? 15 поділити на 3 дорівнює 5. Тобто нам треба пригадати таке число, яке при множенні на дільник дає ділене. Тобто, оскільки 5 помножити на 3 дорівнює 15. Наступний 12 поділити на 3 буде 4, оскільки 4 помножити на 3 буде 12. 18 поділити на 3 дорівнює 6, оскільки 6 помножити на 3 буде 18. Тобто ми не вчимо таблиці ділення, ми повинні добре запам'ятати таблиці множення. 9 поділити на 3 дорівнює 3, оскільки 3 помножити на 3 дорівнює 9. 21 поділити на 3 буде 7, оскільки 7 помножити на 3 дорівнює 21. І 24 поділити на 3 дорівнює 8, оскільки 8 помножити на 3 дорівнює 24. Постав відео на паузу і ще разок проговори, будь ласка, як ми перевіряємо дію ділення. Сьогодні ми працюємо на підручнику, в підручнику на сторінках 92-93. Номер 3. Аналогічний попередньому. Складіть таблиці ділення на 3 і зробіть перевірку. Постав відео на паузу і виконай завдання. Працюємо усно. А тепер працюємо над номером 2, сторінка 92. Ми пригадаємо з вами порядок дій і виконаємо приклади усно. Отже, дивимося. 12 поділити на 3, додати 40. Перша дія ділення. 12 поділити на 3 буде 4. Як перевіримо? 3 на 4, 12, 4 та плюс 40 буде, порахуйте скільки.
Усно працюємо над цими прикладами, дітки. Далі, в даному випадку у нас перша дія множення. 2 помножити на 3 буде 6. І 40 відняти 6, скажіть, скільки буде. Наступне у нас ділення і додавання. Перша буде дія ділення. 15 поділити на 3 дорівнює 5. Як перевіримо, 5 на 3 – 15, 5. І плюс 25, скажіть, скільки буде? Наступне віднімання і ділення без дужок. Перша дія буде ділення. 15 поділити на 3 буде 5. Знову перевірочку тільки що робили. І 25 відняти 5, я думаю, не важко. Наступний приклад. Перша дія в нас буде ділення. 18 поділити на 3 буде 6. Як перевіримо, 6 на 3 – 18. Отже, 6 та плюс 10 буде, скажіть, скільки? І останній приклад віднімання і ділення. Перша дія ділення. 18 поділити на 3 дорівнює 6. І 40 відняти 6. Порахуйте, будь ласка. А зараз запишемо в зошиті: сьогодні у нас 15 лютого, класна робота. Давайте пригадаємо число 15. Це натуральне двоцифрове число, яке записали цифрами 1 і 5. Сусіди його будуть попередньо 14 і наступне 16. Також спробуйте знайти суму чисел, різницю, частку і добуток. А наступне завдання перше на сторінці 92. Полічи трійками від 30 до 3. Значить, ми з вами повинні записати всі числа. Це що в нас? Це результати таблиці множення на 3. Постав відео на паузу і пропиши, будь ласка, тобто від кожного числа, якщо вам буде важко, ми віднімаємо або зменшуємо на 3. Зробіть руханку, будь ласка, відпочиньте. А зараз ми виконуємо завдання 4 на сторінці 93. Ось ми письмово виконуємо ось це жовте і потім те, що на білому тлі. А ось це біле ми зробимо усно. Пригадаємо, як ми розв'язуємо, знаходимо значення виразів. 15 поділити на 3 плюс 20. Перша дія ділення. Ми зверху пишемо 5. І нам пропонують розписати далі. Значить, дивіться, кому досить зверху написати відповідь, на мій погляд, так зручніше, можна не розписувати. Ось приклад далі. Тобто 5 додати 20 буде 25. Це виконуємо усно. Наступний приклад. 18 поділити на 3, це перша дія, буде 6. Обов'язково перевіряйте 6 на 3 – 18. І 6 додати 12 буде 18. І третій приклад. Такі приклади ми вже з вами розв'язували. Перша дія ділення. 21 1 поділити на 3 буде 7. Перевіряємо 7 на 3 – 21. І 7 відняти 2 дорівнює 5. Це ми з вами пригадали, як розв'язуємо приклади. Зараз виконуємо ось перші ці приклади, потім ці, а потім ці. І працюємо, записуємо коротко. В зошиті пишемо номер 4. Я нагадую, діти, обов'язково не лінуйтеся записувати зверху результат першої дії. Перший приклад пишемо в зошиті. 24 поділити на 3 – це буде перша дія. 24 поділити на 3 буде 8. Зверху пишемо 8. Обов'язково перевіряємо 8 на 3 – 24. І 8 плюс 8 скільки дорівнює? Запишіть, будь ласка. Другий приклад. 12 поділити на 3 – це буде перша дія. 12 поділити на 3 буде 4. Перевіримо 4 на 3 – 12. І 4 плюс 10, порахуйте, скільки буде. 4 клітиночки відступаємо, пишемо другий стовпчик. 17 плюс 9 поділити на 3. Перша дія – ділення. У нас немає дужок, я додати і поділити ділення. 9 поділити на 3 буде 3, тому що 3 помножити на 3 – 9. І 17 плюс 3, напишіть, скільки буде. Наступний 24, 27 поділити на 3 – це буде перша дія. Скільки буде? Так, буде 9, тому що 9 помножити на 3 буде 27. Обов'язково пишемо відповідь зверху. І 9 відняти 8 дорівнює, запишіть скільки. Якщо тобі зручніше розписувати ось так довго, як ми тільки що на білому тлі в підручнику читали, будь ласка, розписуй приклади. Кому зручніше коротко, ось так розв'язуємо. Але перша дія повинна стояти результат зверху. Наступне жовте тло у нас 24 поділити на 3 плюс 10. Записуємо приклади. Перша дія – ділення. 24 поділити на 3 буде 8. Перевіримо 8 на 3 – 24. І 8 плюс 10. Запишіть, скільки дорівнює. 12 поділити на 3, тут буде перша дія. 12 поділити на 3 буде 4. 4 на 3 – 12. І 4 плюс 6. Запиши, скільки буде. Другий стовпчик пишемо. 27 поділити на 3, це буде перша дія. Буде 9. Перевіримо 9 помножити на 3 – 27. І 9 відняти 9. Запишіть, скільки буде. 9 поділити на 3 плюс 7, перша дія ділення. 9 поділити на 3 буде 3, тому що 3 помножити на 3 буде 9. І 3 плюс 7, запишіть, скільки буде.
Приклади з білого тла номер 4. Дивіться, нам треба знайти число, ось це число, яке записано у віконечку. Для того, щоб розв'язати цей приклад, нам треба спочатку виконати дію множення. 3 помножити на 2 буде 6. Тепер ми дивимося, у нас ось це 6 – це перший доданок. Другий доданок невідома, відома сума 10. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми від 10 відняти перший доданок. 10 відняти 6 дорівнює 4. Перевіримо. Отже, 6 плюс 4 дорівнює 10. Пишемо приклади в зошит. Наступний приклад. Дивимося, що ми можемо? Ми можемо знайти значення 3 помножити на 7. 3 помножити на 7 дорівнює 21. Табличку ми пам'ятаємо, я думаю. А тепер нам як знайти від'ємник? Як знайти від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. 21 відняти 20 і дорівнює 1. Перевіримо, 21 відняти 1 дорівнює 20. І третій приклад. Спочатку нам треба що зробити? Поділити. 18 поділити на 3 буде 6, оскільки 6 помножити на 3 – 18. І нам треба знайти другий доданок. Як ми його знайдемо? Від 20 віднімемо 6 і дорівнює скільки? Дорівнює 14. Перевіримо. 6 плюс 14 дорівнює 20. Постав відео на паузу і закінчи розв'язання прикладів. Зроби невеличку руханку, трошки відпочинь. А зараз виконуємо номер 5 на сторінці 93. Завдання наступне. Виміряй відрізки АБ і ЕФ і побудуй у зошиті. Обчисли третину їх довжин. Ну, будемо працювати по порядку. Отже, виміряй відрізки АБ і побудуй. Візьміть, будь ласка, лінійку. Подивіться на сторінці 93 номер 5, нагадую, у нас є відрізок АБ. Виміряйте його довжина. Чому дорівнює довжина? Його довжина дорівнює 6 сантиметрів. Отже, починаємо працювати у зошиті.
Запишемо номер 5. Відступіть вниз дві клітинки і зліва дві клітинки, ставимо крапку. Від крапки ми відкладаємо за допомогою лінійки довжину відрізка АБ 6 см. Ось лінійка в мене, подивіться. Поєднайте дві крапки, у нас утворився відрізок АБ. Внизу запишемо АБ дорівнює 6 см. А тепер нам треба обчислити третину. Тобто треба нам відрізок АБ поділити на 3 і дізнатися, скільки сантиметрів буде його третина. Це одна частинка. Третинка ось на відрізку у нас, подивіться, це одна третинка, дві третинки і три. Третина – це коли ми відрізок ділимо на три рівні частини. Ну, щоб знайти третину, треба поділити на 3. 6 поділити на 3 дорівнює 2 см. І тому ми відкладаємо від крапки А 2 см, ставимо крапку, ще 2 см крапку і ще 2 см. І ми бачимо, що ми поділили наш відрізочок на три однакових частини. Отже, щоб знайти третину відрізка на даному етапі, нам треба довжину відрізка поділити на 3. І ми бачимо, що у нас всі частини однакові по 2 см. Тепер міряємо внизу на сторінці 93 відрізок ЕФ. Будь ласка, міряємо уважно. Довжина його дорівнює 12 см. Відступіть, будь ласка, від попереднього запису вниз дві клітиночки. І зліва дві клітиночки, ставимо крапку. І наступну крапку за допомогою лінійки ми ставимо на числі 12. Перевірте уважно. Поєднуємо ці крапки. Таким чином ми утворили відрізок ЕФ. Напишіть, будь ласка, його назву, великі букви латинської абетки. І ось тут запишемо, що відрізок ЕФ дорівнює 12 сантиметрів. Ми побудували, поміряли. Нам треба обчислити третину і поділити цей відрізок на три рівних частини. Для цього ми що зробимо? Ми запишемо 12, це довжина відрізка, поділити на 3, тому що на три частини, третину, і дорівнює 4 см, оскільки 4 помножити на 3 буде 12. Отже, щоб поділити відрізок ЕФ на рівні три частинки, я буду відкладати по 4 см від крапки Е. Відміряю 4 см, ось 4 крапку ставлю. Від цієї крапки 4 см Крапку ставлю і перевірте, чи буде тут 4 см. Так, ми отримали абсолютно рівні 3 частинки по 4 см. Таким чином, щоб знайти третину відрізка, ми довжину відрізка поділили на 3. Постав відео на паузу і закінчи роботу над цим завданням. Наступне завдання на сторінці 94, номер 6. Знайди третину чисел. Тільки що ми знаходили третину відрізка. Ми що робили? Ми довжину відрізка ділили на 3. А щоб знайти третину числа, треба число поділити на 3. Виконаємо усно. 9 поділити на 3 буде 3, оскільки 3 помножити на 3 буде 9, тобто третина дорівнює 3. 15, третина від 15 – це 15, поділити на 3 дорівнює 5. Третина від 24 – 24 поділити на 3 дорівнює 8. І третина від 27 – це треба 27 поділити на 3 і дорівнює 9. Ще разок нагадую, щоб знайти третину числа, треба число поділити на 3. Ще раз усно виконай це завдання. А тепер ми розв'яжемо задачу. Задача 7. Пишемо у зошиті задача номер 7. Ось вона в нас. У коробці було 15 цукерок. Третину цукерок з'їли. Скільки залишилося цукерок у коробці? Ну, спочатку давайте ще разок почитаємо, познайомимося з умовою і знайдемо ключові слова. Які важливі ключові слова і числові дані? У коробці було 15 цукерок, тобто числове дане 15 означає, що в коробці було 15 цукерок. Третину цукерок з'їли. Отже, що з цукерками відбувалося? Їх з'їли. А чи ми знаємо, скільки з'їли? Ні, не знаємо. Але знаємо, що третину. Це не значить, що 3 цукерки. Пригадайте, як тільки що ми знаходили третину від числа. І питання, скільки залишилося, це ключове слово, цукерок в коробці. І тому ми запишемо в умові було 15 цукерок, це відомо. З'їли невідомо скільки, але ми знаємо, що третину.
І нас запитується, скільки ж залишилося. І питання, на яке ми повинні дати відповідь задачі, ми з вами домовилися вже давно ось так обводити в кружечок. Ми бачимо, що ми не можемо зразу відповісти на питання задачі, тому що ми не знаємо, скільки цукерок з'їли. Але ми знаємо, що з'їли третину від того, що було, тобто третину від 15. Ми можемо знайти? Так, ми можемо. Щоб знайти третину від 15, пишемо перша дія, треба 15 поділити на 3, тому що третину знаходимо, і дорівнює 5. Перевіримо, 5 на помножене на 3 буде 15. В дужках 5 цукерок, тире, що ми дізналися? Що з'їли 5 цукерок. Запишіть, будь ласка, пояснення. А тепер, дивіться, нам було невідомо, а тепер ми вже знаємо, що з'їли 5 цукерок. І ось тому я сюди і напишу, замість питання вже у нас число 5. Яку ми задачу отримали? Було 15 цукерок, а з'їли 5. Так скільки ж залишилося? Ну, це задачка для першого класу, да? Щоб дізнатися, скільки залишилося, треба 15 відняти 5 і дорівнює скільки? Дорівнює 10 чого? Цукерок в дужках тире залишилось. Тут треба крапки поставити. Отже, що запитувалось в задачі? В задачі запитувалось, скільки цукерок залишилося. Пишемо відповідь, скільки? 10 цукерків або цукерок залишилося. Постав відео на паузу і закінчи розв'язання задачі. Отже, ми закінчуємо наш урок. Не забудь, будь ласка, ще раз повторити все, що ми сьогодні працювали на сторінках 92, 93 і 94. І треба довчити таблицю множення числа 3. Оціни свою роботу.